Для мене соборність — неподільність одного серця на частини, Європи цілої прихильність до українця, українки. Для мене соборність — незламність козацького духу наших героїв, що міцно тримає сучасність і давність без жодних внутрішніх кордонів.
Для мене соборність — це здатність рухатись вперед без оглядок, наша національна самодостатність, найцінніший український спадок. Для мене соборність — це злука, союз нерозривний, найміцніший. І для всесвіту всього наука, що наш народ найдружніший.
Для мене соборність — історичне свято, це гордість за вільний народ і людей. Не зможе ніхто нас завоювати заради безглуздих звірячих ідей. Тримаймо соборність в долонях і в серці, плекаймо своє, хай ворог наш знає, що після дощу завжди місце веселці, а нас перемога давно вже чекає.
Для мене соборність — це свобода моєї України, мого народу, калини червона врода, від заходу й до сходу. Для мене соборність — це єдиність усіх українців навколо ідей, які вказують на гідність незалежних вільних людей.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.